Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Впродовж вихідних та на цьому тижні зима надолужуватиме та компенсуватиме попередні теплі місяці, адже буде зберігатися в нас найближчими днями морозна погода. В середу та четвер також через територію України пройде ще один атмосферний фронт, який подекуди додасть ще кілька сантиметрів снігу в деякій області. І зверніть увагу, що на дорогах країни зберігається ожеледиця, тож будьте уважні. Отже, поглянемо на синоптичну мапу. Як ви можете бачити, що завтра ще визначатиме погоду поле підвищеного тиску, тому у нас буде погода без опадів. А ось дев'ятнадцятого числа із північного заходу надійде атмосферний фронт, який спричинить дев'ятнадцятого числа у середу у західних, північних та центральних областях, а двадцятого числа вже у більшості регіонів України невеликий сніг і, відповідно, додасть кілька сантиметрів до снігового покриву. Надалі знову переважатиме поле високого тиску, яке забезпечить погоду без опадів. За такої синоптичної ситуації, відповідно, вітер буде дуже слабенький і змінних напрямків. Лише під час проходження атмосферного фронту він буде більш відчутний і переважатиме північно-західного та північного напрямків. В холодній повітряній масі температура дуже залежить від прояснень. І ось найближча ніч очікується більш ясною, тому буде досить морозною. Становитимуть значення в межах одинадцяти-шістнадцяти морозу. Найхолодніше схід та північний схід, там навіть до мінус двадцяти можуть опуститися стовпчики термометрів. А ось в денні години температура складатиме один-вісім морозу. Дещо тепліше по півдню країни та на Закарпатті, там в нічні години шість-одинадцять з позначкою мінус, а в денні години близько нуля градусів. Починаючи з середи. Буде трошки більше хмарності, але все одно морози зберігаються. Найпрохолодніше у східних областях та в Карпатах. Там нічні мінімуми в межах тринадцять-вісімнадцять морозу. А ось решта областей в нічні години мінус сім, мінус чотирнадцять. Денні максимуми стабільно нуль, мінус сім градусів і дещо тепліше в денні години по південно-західній частині України. Там температура в день буде від двох морозу до трьох тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.